Йоу, друзі, всім привіт!
Всім привіт.
І сьогодні ми робимо тройну розпаковочку! Ти такий веселий.
<laughs> Ну, бо у нас поповнення.
А, да, поповнення. І шість таких ес... Еклю... Тьфу, бляха. Ес... А, скажи ти.
Ексклюзивне.
Та особисто ось цей от. Це, типу, нова колекція з двадцять п'ятого року. Та це нова колекція, також у двадцять четвертому році була нова колекція Герсі, а цього року така, типу, пожежна, там ще був такий шик з... Ну, знаєте, що такий був шик. Бачите, вже розпаковує. Ладно, я теж почну. Щоб відео було цікавіше, я розпаковку е, знімати, ну, я буду знімати, як саме ми розпаковуємо. <laughs>
О. М. Так. Обзорчик. Це Кен Спінер.
Спінер.
Номер тридцять один новачок з Next Gen.
Дальше буде, дальше буде, звісно, Террі.
М. Ставте вподобайки! Підписуйтесь на канал.
Е, ми зараз повернемося, бо в мене тут негаразди сталося.
І так.
Так, е, друзі, вже майже.
Я поки розпакую Дарила. Да.
Та, доки я розпаковую Маквіна.
Дарила.
Вау! От ось ця обгорточка. Так, робимо невеличкий обзор. У нього така сирена. Це ж. Бляха, як я звуть? А, блискавка Маквін. Що я роблю? Ось такий у нього зад. Ой, отака боковуха. Ну, тут така ж сама. От таке у нього лице, правда, гоночний більш прикольний. У нього тут лице прибацане, звісно. Реально прибацане. Вставай сюди. Можна я поки його обдивлюсь?
Угу. Так, це Дарил, сімнадцятий номер.
Він колись змагався, а вже пішов.
Така морда. Такий бік, ну, звичайний бік з обох боків. Ось вверх.
Так у них усіх звичайні боки. Ну, з обох боків.
І дубка.
Зад.
А ну, зараз ми глянемо Made in Thailand. Не знаю, чи вам буде видно.
Це
Можете передивитись, якщо що.
Made in Thailand, ну і це, конечно.
Ну, звісно, ми ж їх в будинку іграшок купляли.
Made in Thailand. Да, до речі, будинок іграшок прикольна штука, і вам радимо. Підпишіться на канал, я вам кажу. Якщо ви не підпишетесь, я вас вкошу.
А то вкушу.
І ставте, ставте, ставте.
М.
Ставте, ставте. Я жартую. Все, давайте. Пока! Ладно, друзі, що там фігню мело. Але ось цей чел реально прикольний.
Угу.
Як, якщо ви,
Ось тут, якщо подивитись на спойлер, там щось написано. Race and Rescue. Хм.
якщо ви давно дивитесь на наш канал, то <laughs> заміна Даргала була, звісно, дуже дебільна.
дев'яносто п'ять.
А зараз він є.
Ось цей значок, ось. Ем... Що ти наробив? У Маквін. Ось тут ось вона намальована. Те, що у нього ось тут. Правда, завжди на ось цих штучках вони прикольніші. Напишіть в коментарях, вам подобається більше як іграшка ось, чи малюнок. <laughs>
Е, Всім па-па!
Що ти робиш? Нам треба було його вирізати, ти.
А,
Нащо ти його обрізав?
давай, всім па-па!
Па-па.